Вітаю вас, діти! Запрошую на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Давайте пригадаємо, яка пора року? Так, осінь. Погляньте на цю красу з вікна. Чарівниця осінь пофарбувала листячка на деревах і кущах. Ой, погляньте, хто до нас завітав. Так це ж листочок, листочок-пізнайчик. Він приготував для вас вірш, а щоб дізнатися, як він називається, потрібно відгадати загадку. Слухаймо уважно. На деревах на гіллі їжачки ростуть малі. В них гостренькі колючки та зелені кожушки. Як же звуться ці плоди? Здогадайся швидше ти. Так, це каштанчик. Сьогодні будемо вивчати вірш, який називається «Каштанчик», а написала його Галина Манєва. Послухайте його уважно. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок, жовтий лист на землю ліг, слідом знов каштанчик плих. Днем за днем таке підряд, падолист, каштанопад. А на якому дереві ростуть каштани? Так, на каштановому. У вірші є таке слово падолист. Що означає? Це коли листочки старіють і осипаються. А що таке каштанопад? Так, це каштани дозріли і падають. Я сподіваюся, що вам вірш сподобався і ви з задоволенням вивчите його. А щоб легше запам'ятати його, допоможе нам мнемотаблиця. А тепер повторюйте за мною. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик плих. Днем за днем таке підряд. Падолист, каштанопад. Дивимось на картинки і запам'ятовуємо. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок. Жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик плих. Днем за днем таке підряд. Падолист, каштанопад. Ви вже молодці. Давайте тепер ще наостанок повторимо весь вірш від початку до кінця за допомогою мнемотаблиці. Ось червоний впав листок, а за ним каштанчик скок, жовтий лист на землю ліг. Слідом знов каштанчик плих. Днем за днем таке підряд. Падолист, каштанопад.
Листунчик-пізнайчик підготував для вас запитання. Як називається вірш? Так, "Каштанчик". А про яку пору року вірш? Так, про осінь. Листунчик-пізнайчик пропонує на згадку про нашу зустріч вам зробити чудові поробки з каштанчиків. Будемо чекати на ваші гарні роботи. До нової зустрічі, малята!